Здорово, олди та кіберпанки! Давайте знову побажаємо рашці сконати подібно до Радянського Союзу. Адже якщо думки проговорювати вголос, більша вірогідність їх втілення в життя. Сподіваюся, Всесвіт нас обов'язково почує. Тема сьогоднішнього відео плавно продовжує тему попереднього, де я розповідав про радянську корпорацію Sov Oil. Логічно, що раз існують радянські транснаціональні корпорації, значить і сам Союз існує у світі кіберпанку. Так, імперія зла дещо змінила формат, але суть лишилася та ж – в'язниця народів, котру дуже важко покинути. Сьогоднішня російсько-українська війна ще одне тому підтвердження. Тож не забувайте донатити 2 гривні на ЗСУ, вони зараз потрібні як ніколи. Тож почнемо. Союз суверенних радянських республік, або Неосовєти, або ж Неорадянський Союз – енергетична та військова наддержава 21 століття. У майбутньому кіберпанку являється союзником Європейського економічного співтовариства, аналога сьогоднішнього ЄС. До СРСР входять 15 республік. Неорадянський Союз є найбільшою у світі територією, що контролюється одним урядом, охоплюючи приблизно 1/7 земної поверхні. Це суверенний союз, що складається з різних незалежних країн. Він у 2,5 рази більший за Сполучені Штати і лише трохи менший за площу всього континенту Північної Америки. Він займає більшу частину північної половини Азії та значну частину Східної Європи, поширюючись навіть на Близький Схід. Близько чверті її території знаходиться в Європі, а решта в Азії. Площа СРСР близько 8 мільйонів 650 тисяч квадратних миль, або ж 22 мільйони 400 тисяч квадратних кілометрів. Кінець комунізму прийшовся на 90-ті, як і у реальному світі. В останнє десятиліття старого Радянського Союзу прем'єр-реформатор Горбачов стикнувся з купою внутрішньодержавних проблем: посилення ролі армії, бажання країн вийти з Союзу, небажання деяких членів партійної верхівки проводити реформування Союзу. Наступником Горбачова став Андрій Горбарєв, котрий продовжив раніше розпочаті реформи. Щоб утримувати Союз вкупі та умовити країни залишитися, було вирішено реформувати СРСР в Союз суверенних радянських республік. Причому республікам надавалася широка політична та економічна автономія. Нове державне утворення стало чимось схожим на європейське співтовариство. Розповідаючи про неорадянський Союз, не можна не згадати про нафтового гіганта Совойл. Ця корпорація стала надійним фундаментом економічної могутності СССР. Офіцери КДБ і прихильники жорсткої лінії комуністичної партії спробували здійснити державний переворот через те, що вони були проти нових реформ.
Вони були за збереження старого ладу. Заколот швидко придушили, а в результаті масштабних бойових зіткнень постраждало багато людей та військової техніки. Після цього інциденту розраховувати на армію тепер було марно, тому Совойл запитує дозволу на створення власних воєнізованих загонів. Корпорація пояснювала це тим, що нафтові родовища, трубопроводи та заводи потребують посиленого захисту, а радянська армія була не у кращому моральному та бойовому стані. Уряд Союзу мав дуже багато справ, тому проблем з дозволом не виникло. Зовсім скоро після створення власних збройних сил починається корпоративне повстання в Союзі, а результатом стала незалежна нафтова корпорація Sov Oil. Центральний уряд зробив слабку спробу приборкати свавілля корпоратів, проте приватна армія Sov Oil виявилася значно сильнішою за армію Неорадянського Союзу. Держава визнала свою поразку і прийняла умови нафтового гіганта. Совойл стала найпотужнішою силою у неорадянському Союзі, адже могла легко просувати свої інтереси на рівні уряду. Коли державу накрила нова хвиля рухів за незалежність, саме вплив корпорації та її шпигунського відділу змогли утримати союзні республіки у купі. Совойл були надзвичайно зацікавлені у збереженні цілісності Союзу, адже корпорація та держава по суті були в симбіозі. Загибель одного призвела б неминуче до загибелі іншого. Війна між Sov Oil і Петрочем завершилася в середині 2010 року. Це була так звана Друга корпоративна війна. У наступні роки політичний вплив Sov Oil на СРСР тільки посилювався. Яскравий тому приклад – це вирішення конфлікту між Латвією та Литвою, де ключову роль зіграв Аркадій Чермініно, високопосадовець з уряду Sov Oil. Подія сталася у 2016 році. Цим мегакорпорація довела, що стала головною об'єднавчою силою всередині Союзу. Вона мала більше ресурсів, ніж будь-яка окрема республіка і навіть Центральний комітет. Тому всі рахувалися з думкою Sov Oil всередині неорадянського Союзу. До кінця десятиліття Sov Oil стала сьомою найбільшою корпорацією у світі за вартістю активів. Проте компанія і не думала зупинятися, адже в планах було стати наймогутнішою на планеті. Це були доволі реалістичні плани. В розпорядженні корпорації були всі ресурси Республік Союзу та ресурси Центрального комітету. Що ж знову підтверджує думку про симбіоз держави та корпорації Sov Oil. Якщо ви забули, то я вам нагадаю. Ні, не про те, звідки планувався напад. Наслідком четвертої корпоративної війни стала конфіскація активів Арасака та Мілітех майже у всьому світі.
Згадані корпорації не працювали на території неорадянського Союзу, тому і не було що конфісковувати. Ще уряд Союзу був у доволі поганих відносинах з урядами США та Японії. На підставі цього радянська зброя та спеціальні системи запуску ракет вільно продавалися обом сторонам. Це був так званий нейтралітет по-радянськи. Незважаючи на масштабні реформи 1990-х років і зростання компаній Совойл у 2020-х, неорадянські республіки все ще відставали в технологічному плані від передових країн. На виробництві та в побуті все ще використовувалися застарілі технології. Навіть у 2045 році СРСР все ще не міг повністю прогодувати своє населення. Багато регіонів голодувало. Через провал економічних і соціальних реформ утворилася група так званих агресивних олігархів. Їх діяльність та принципи ведення бізнесу більше були схожі на ті, якими послуговувалися засновники мегакорпорацій із 2020-х. На противагу новим олігархам, старі олігархи із Новосовєтської партії або ж НСП просто вичавлювали залишки державних активів і були тому дуже раді. Старі корпорації потроху почали переходити на нові технології, адже зрозуміли, що без еволюції неможливо існувати далі. У випадку Sov Oil керівництво почало вкладати кошти у розробку та виробництво нових послуг і товарів. Були освоєні такі нові галузі, як сільське господарство, комп'ютери, літаки, енергетичні системи на новому виді палива Чу-2. Також у Радянському Союзі з'являлися і нові компанії, наприклад, Giraffa Technical Manufacturing, яка у 2039 році вивела на ринок новий будівельний дрон Graf 3. Це була одна з небагатьох вдалих технологій, яка швидко розповсюдилася світом. Ще розповсюдженню будівельного дрона та інших розробок компанії сприяла невисока ціна. У 2077 році Союз був країною незвичайних контрастів та гучних лозунгів. На папері багатьом громадянам було гарантовано безкоштовне державне медичне обслуговування та доступ до новітніх медичних технологій. Проте у житті все було не так райдужно. Постійно будувалися нові міста для проживання та роботи кочового населення неорадянського Союзу. Кочівників хотіли інтегрувати у сучасне суспільство, тому що всі повинні були працювати заради процвітання країни. Багато основних ресурсів були в дефіциті. Як я вже згадував, деякі регіони потерпали від голоду. Уряд не міг налагодити продуктивне сільське господарство. Швидкі темпи розвитку промисловості та нехтування екологічними стандартами призвели до величезної проблеми забруднення навколишнього середовища. Щоб хоч якось покращити екологію найбільш проблемних районів, було створено штучний інтелект під назвою Герой. Він мав придумати найбільш дешеве та дієве рішення проблеми екології. Були і свої гучні відкриття. Наприклад, радянські біоінженери вперше провели успішне клонування печерного лева. Команда вчених з Якутська співпрацювала з колегами із Токіо та Сеула. Генетичний матеріал дістали з залишків самки лева, знайденої в болоті біля річки Колима в північному Сибіру. Протягом довгого часу Радянський Союз та Китай змагалися за те, щоб укласти велику угоду з Арасакою щодо постачання зброї. Контракт був дійсно важливим, адже мав довести, чия зброя ліпша – китайська чи радянська. Генеральний секретар Союзу найняв Михайла Акулова, щоб він особисто очолював переговори з Арасакою від його імені. Навіть у світі кіберпанку нашій країні приходиться нелегко. Ми так і залишилися у складі Союзу. Доленосної події у вигляді проголошення незалежності так і не сталося. Спочатку Україну накрили дві великі посухи, котрі сталися, мабуть, через глобальні кліматичні зміни. Йдеться про якусь погодну катастрофу, мабуть, це ті самі кліматичні зміни. Це сильно вдарило по державі та неорадянському Союзу в цілому. Союзний продовольчий дефіцит тільки загострився. Слідом за посухами, невідомо через скільки років, прийшов смертоносний вірус. Інформації про кількість жертв немає. Україна була другим найбільш потужним виробником їжі у неорадянському Союзі. Причина всім відома – славетні родючі чорноземи, які при правильному використанні дають неймовірні врожаї. Коли армія Радянського Союзу ослабла після перевороту, ослабло й керівництво Центрального комітету. Не гаючи часу, корпорація «Совойл» почала активно реалізовувати свої економічні інтереси на території України. Перше, що зробила корпорація, це купила близько 30% орної родючої землі. Компанія розширювала сферу діяльності, вкладаючи багато грошей у сільське господарство. Українські чорноземи стали чудовим активом. Питання про незалежність України все ж піднімалося, та уряд Неорадянського Союзу швидко згорнув подібні дискусії. Зрештою, СРСР не могли прожити без головної житниці, тому надали Україні деяку волю у сфері самоврядування, і проблема незалежності була закрита. У всесвіті кіберпанку у 2077 році у столиці України проживає 3 мільйони осіб. Місто вважається одним з найбільш потужних культурних центрів у Східній Європі. Також у Києві бурхливо розвивається промисловість, наука та освіта. Росія вважається однією з най... Ви що, серйозно думали, що я буду розповідати про це тимчасове непорозуміння на мапі світу? Йдемо далі. Війна. Війна ніколи... Хотів сказати Білорусія. Білорусія ніколи не міняється. У суспільстві та уряді цієї країни вже дуже довгий час ходять розмови про приєднання до Запорєбріка. Скільки люди себе пам'ятають, скільки ці балачки і точаться. Також мова йде про валютний союз і знову про майбутнє воз'єднання двох країн. Молдова – це маленька країна, занурена в хаос, сепаратисти з Придністров'я, прорумунські націоналісти, які прагнуть об'єднання з Румунією, та купа інших проблем. Уряд не може домовитися між собою.
Не те, щоб зі своїми опонентами. Повстанці з Придністров'я не знаходять широкої підтримки громадян, тому ведуть свою роботу підпільно, а ще займаються контрабандою наркотиків та інших заборонених речей через кордон. Якщо бути точнішим, сепаратисти займалися вирощуванням канабісу у промислових масштабах. Навіть був конфлікт між місцевими меріями та сепаратистами, в результаті якого було кілька нападів на будівлі цих же мерій. Поліція відреагувала швидко, спопеливши поля канабісу. Подейкують, сепаратисти з Придністров'я після цього інциденту знову почали подумувати про боротьбу за свободу. У світі кіберпанку Молдова сильно залежить від України через постачання продовольства, електроенергії, вугілля та різної сировини для промисловості. Після розпаду колишньої СРСР виникла напруга між Росією та Казахстаном, Узбекистаном і Киргизією. Ці країни хотіли створити свого роду союз в союзі, що не дуже подобалося Москві. Але ці проблеми зникли, коли православні почали воювати з мусульманами у цих трьох країнах. Мусульмани оголосили про створення Ісламської Азійської Республіки ІАР, до якої увійшли Казахстан, Таджикистан, Узбекистан і Киргизстан. Християни відчули загрозу цій державі, оскільки зазнавали утисків на всій її території. Тому почали братися за зброю, щоб протистояти новій владі. Між цими двома фракціями спалахнула велика війна. ІАР виграв позиції, але в результаті за допомогою військ Сов Ойл війна була припинена і згодом укладено мирний договір. Крім того, з новим СРСР були укладені торгові та військові угоди, завдяки яким новий СРСР все ще міг використовувати космодром Байконур. Совойл володіє значною частиною сільської місцевості. У сільській місцевості, особливо в Сибіру, вони є єдиною реальною силою. Корпоративні шпигуни працюють і в синдикатах, і в уряді. Реальність така, що якби Совойл хотіла отримати повний контроль над урядом Неорадянського Союзу, то їм би це вдалося без особливих зусиль. Не дивлячись на таку велику владу, формально Центральний комітет по сьогоднішній день керує Союзом суверенних соціалістичних республік. У містах існує три типи влади – Совойл, російська мафія і держава. З 1990-х років через прийняті надзвичайні укази, котрі досі діють, президент може приймати власні закони без схвалення парламенту, якщо він цього забажає. Його владу зміцнює військова служба ГРУ, яка стала наступницею КДБ. Багато старих агентів КДБ були поновлені в ГРУ або ж МВС. ГРУ – це така ж жорстока та безжальна організація, як і КДБ. Як вам історія Неорадянського Союзу і світу кіберпанку? Було цікаво? Пропоную ділитися своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!
She'll kill us.